И всем привет, с вами я, Вадим-МР. І сьогодні ми граємо на проєкті типа Хайпікселя. Я оце рішив, вертатися в Майнкрафт чи ні. Будь ласка, поставте подобайку, підпишіться на аккаунт, проявите активність, я побачу десять лайків, тоді я подумаю, чи знімати мені далі, чи ні. Ну, вам гарного перегляду. І от моя ігра перша. Не судіть очень строго, я давно не знімав, не грав. Я не <laughs> пам'ятаю, як нормально грати в Майнкрафт. Я пробував заново розвитися в цьому С Н Г. Ну, воно дуже важко. Не, якщо ви проявите активність, то я буду знімати. Я купив вже собі приладдя, те, що я раніше хотів. Дуже. Вже в мене є. І Razer мишка, і клавіатура. Нормально. Ви як пам'ятаєте, я раніше знімав на поганий П К. Вже все помінялося. Перепрошую, ребята, що так, типа, вбили быстро. Ну, я ж вам зразу сказав, що я давно грав в Майнкрафт. Я хотів би вернутися в це С Н Г. Якби ж я знав, що ви будете дивитися ці відеоролики, все. Комп'ютер вже позволяє. Тільки назад вивчить, якби клікать, як jitter клікать, butterfly клікать. Я вже не пам'ятаю, як це. Це вже дуже важко сповнить. <clears throat> Без того, як раніше. Да, раніше було легше, то тому що я і грав у цю ігру. Зато мені було і легше грати. Сейчас мені дуже важко грати у цей Майнкрафт. Ох ти ж, на, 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 на. Убив я його. <laughs> І то. Це, бачите, ви ж самі розумієте, ви, ви ж ви... Я що хотів побачити, чи є на цьому аккаунті аудиторія. Если есть, снимать буду дальше. Качество видосиків поміняється, шейдери, все есть. З вас тільки лайк і перегляд.
І написати коментарі. Перше відео вийде без монтажа. Я монтувати це не буде відео. Як вийде, так і воно вийде. Тому що у мене ще поки що немає програми монтажа. Я ще не скачував ні... нічого. От чому я і вам розповідаю це. Да, конечно, важкувато. Я давно грав. Дуже давно. Я перейшов трошки в С Н Г, таке, як ви розумієте, C S G O. Кесочку. Чому і мені важко зараз е, назад вернутися в С Н Г? Блін, а що я? <laughs> Та, бачите, я не можу нормально даже <laughs> добирати. Ну, що? Я замічу аудиторію, замічу все. Будемо різні відеоролики пілить. Раніше я бачив, вам подобалось, ви дивились. А я раніше дуже таке знімав, як серіали Майнкрафт, типа виживання. Ой, не виживання, типа общага. Я не пам'ятаю, іменно це на цьому аккаунті чи на второму. Оце, якби пам'ятати, то було б хорошо. Ну та тут мене вб'ють, бо я кажу, що вам я давно грав. Якщо вам не тяжко, подивіться відеоролик до кінця. Ну, це буде закалка. Якщо ви додивились до кінця, напишіть в коментарях. Давайте фрукт. Чи не ф- Давайте фрукт банан. Либо напишіть овоч. Огірок. Вот і я виграв цю ігру. Не шукав довго ігрока. Дякую за перегляд всім. Не забудьте лайк поставити і підписатися.